Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду, і я сьогодні розкажу вам про троянду Ред Інтуішн. Ця чайно-гібридна троянда була виведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Франції в розпліднику Дельбар. Забарвлена в гранатово-червоний колір з темно-червоними смужечками. Троянда Ред Інтуішн – строката троянда з мармуровим забарвленням пелюсток. І це мармурове забарвлення доволі рівномірне. Буває забарвлення у інших смугастих троянд, іде плямами різного кольору несподіваними. У троянди Ред Інтуішн її смужечки розподілені рівномірно по квітам. У неї фон такий гранатово-червоного кольору, на якому більш темні вишневі смужки. Якогось яскравого аромату ця троянда не має. Він дуже слабкий, такий характерний для чайно-гібридних троянд, майже непомітний. Квітне вона постійно протягом сезону. І з восени чудово рясно квітне. І квітувати може вона до останнього. Її дуже цікаво розглядати, вона гарно стоїть у букетах, дуже довго тримає квітку і прекрасно виглядає у поєднанні з іншими квітами, як і в вазі, як і на клумбі. Ця троянда підходить дуже гарно на передній план, вона безвідмовна, тобто навіть якщо іншим трояндам буде не дуже добре від якихось погодних умов, ця троянда завжди врятує вигляд клумби. Я маю декілька кущів. На мій погляд, Дельбар – це завжди як знак якості.
Кущ у неї приблизно метр, метр двадцять, компактний, не дуже широкий. Троянда невибаглива, рясно квітує, майже постійно є квіти. Цей сорт витривалий, у нього цупкі пелюстки, дуже непогане здоров'я, і йому не страшні ані дощ, ані сильне сонце. Ця троянда сонце прекрасно витримує, навіть сильну спеку, вона не запікається, лише тільки може трошечки вигоріти колір, і тоді вона, як я жартую, стає <laughs> іншим сортом Pink Intuition. Тобто вона вигорає до стану, який зазвичай Pink Intuition. Вона не хвороблива, і якщо робити профілактичні обробки, то взагалі з нею жодних проблем нема. До неї байдуже трипси, бо в неї такі цупкенькі пелюстки. Догляд за нею такий самий, як за будь-якою чайногібридною трояндою. Потрібно її обробляти профілактично, потрібно давати добрива з початку сезону з більшою кількістю азота, а після середини літа вже користуватись добривами з калієм та фосфором для кращого зимування. Морозостійкість у цієї троянди до мінус двадцяти градусів. Непогано переносить перепади температур і навесні гарно витримує заморозки. Квітка у неї махрова, більше сорока п'яти пелюсток, блискуче глянцеве листя, і має вона квітки класичні для чайногібридних, такі бокаловидні, які розкриваються і трошечки загинають пелюстки назовні. Квітки можуть бути до дванадцяти сантиметрів.
Зазвичай вона має по одній квітки на стеблі, буває так, що і по декілька. Може бути іноді навіть як у флорибунди цілий букет. У Red Intuition шипи є, але їх доволі помірна кількість. Мені завжди подобались сорти, які були виведені у розпліднику Дельбара. Вони завжди мають елегантний вигляд, вони стійкі, вони чудово витримують всі погодні негаразди. Я трояндами, які у мене від Дельбара, задоволена. Ця чайно-гібридна троянда стійка, гарна і має завжди чудовий вигляд і рясно квітує. Ред Інтуішн. Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, ставте вподобайки. До побачення!